Алоха, роботяги! Сьогодні ми підготували для вас дуже цікаве відео, тому дивіться уважно і приємного вам перегляду. Фестиваль українських ігор цього року пройде з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня. Покажуть понад чотириста тридцять ігор, безплатні демо та цікаві анонси. Також ми спільно з організаторами та іншими блогерами збираємо кошти та розігруємо за це ключі на класні ігри. Більше подробиць шукайте у описі в нашому телеграм-каналі або на нашому сайті UAproGaming крапка ком крапка ю а. Уже дев'ятнадцятого серпня в магазині Steam вийде гра Infinity Castle Dungeon від українського соло-розробника Mortis Develop. Українська локалізація на базі, а вартість становитиме майже вісім доларів. Обов'язково пограйте в безплатну демку та додайте гру у бажане, якщо досі цього не зробили. Infinity Castle Dungeon – це пригода з елементами бойовика та дослідження. Розробка гри почалась ще в серпні дві тисячі двадцять третього року і тривала цілий рік. Битви відбуваються в реальному часі, а увесь замок процедурно згенерований. Небезпека тут чатує на кожному кроці. Як не навала монстрів, то безліч пасток чи інших небезпек. Є різна зброя, у тому числі магічна, кілька цікавих босів, але не переймайтесь, дупа у вас горить ще задовго до них. Загалом грається приємно і цікаво. Щодо реграбельності, то якісь висновки робити поки ще зарано. Гра наче проста, але точно кине виклик вашим навичкам та здібностям. Наголосимо, що Infinity Castle Dungeon розробляє всього одна людина, тому йому потрібна ваша підтримка. тринадцятого серпня у Steam вийшов екстракшн шутер із елементами горору Level Zero Extraction. До двадцять сьомого серпня її можна придбати за триста сімдесят три гривні. Старт вийшов не дуже вдалим, та й початковий рекорд у дві тисячі шістсот онлайну гра побити так і не змогла. Основна проблема, через яку відгуки були переважно негативні, це кривий баланс та відсутність системи античіту на релізі. А шквал критики змусив розробників запровадити її вже через кілька годин після релізу. Також були і нарікання, що, придбавши ультимейт-версію, гравці не отримували нічого з того, що їм обіцяли, поки вони не прокачають репутацію з торговцем. Точно так само обійшлись і з бета-тестерами. Цю проблему вже також виправили. Dog Hole Games не сидять на місці та аналізують відгуки, щоб запровадити потрібні зміни. Однак наша думка така, що це вже мало бути давно, адже було проведено дуже багато тестувань. У будь-якому випадку зараз грається вже набагато приємніше. Тому, якщо чекали, то спробуйте. Тим паче, що українська локалізація на місці, а русачки відлітають в бан по ай пі та й в Дискорді. Посилання у описі.
Не кожен полюбляє оцей extraction, монстри, перестрілки, тьфу бляха. Якщо вам потрібно щось цікаве, спокійне та медитативне, то восьмого серпня в магазині Steam дочасний доступ вийшла гра Preserve з офіційною українською локалізацією. А до двадцять другого серпня її продаватимуть з двадцятивідсотковою знижкою. Вартість становить двісті шістдесят гривень. Це гра-головоломка, у якій вам потрібно створювати різноманітні біоми, сприяти їх розвитку та гармонійному поєднанню між собою. Особливістю гри і є можливість створювати мапу не лише горизонтально, а й накладати шари різних чи однієї породи. Також кожен біом відрізняється не лише візуальним виглядом, але й унікальним набором рослин та тварин. Ігролад використовує систему карток, які потрібно правильно використовувати. Також звичайні картки можна обмінювати на унікальні, що додає більшої глибини. Крім цього, у грі чудова графіка, приємна спокійна музика та справді цікавий ігролад. Це чудовий варіант провести приємно кілька вечорів. Доступно всього три режими. Гармонія – створення біомів для гармонійної взаємодії між собою та здобуття очок за це. Головоломки – невеликі мапи, на яких вам пропонують виконати певний набір завдань, маючи фіксовану кількість карток. Та творчий – дає змогу проявити фантазію, створюючи власні мапи без будь-яких обмежень. Студія The Farm п'ятдесят один оголосила, що активно працює над сиквелом своєї гри Chernobylite. Новинка матиме назву Chernobylite два Exclusion Zone і вийде на П К та консолей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Велика подяка розробникам і за офіційну українську локалізацію на релізі. Наразі невідомо, на якій саме версії рушія Unreal Engine розробляється сиквел, але вже з'явились попередні системні вимоги, вони зараз на ваших екранах. А більше подробиць про гру шукайте на нашому сайті UAproGaming крапка ком крапка ю а. Як завжди, в Epic Games розпочалась крута роздача. До двадцять другого серпня вісімнадцята нуль нуль до своєї бібліотеки можна додати гру Death's Gambit Afterlife та стартовий набор Albany для гри World of Warships. Death's Gambit Afterlife – це складний два де-платформер з піксельною графікою, який сподобається любителям Souls-like. Доступно кілька класів зброї, є також і прокачування персонажів та здібностей. Історія розповідає про воїна Соруна. Сарумана. Са-, Сара... Срака. Якому на полі бою з'явився дивний ворон і запропонував контракт. Він обіцяв йому безсмертя в обмін на те, що він має знищити джерело безсмертя, через яке і відбуваються війни. Сюжет досить цікавий, глибокий та заплутаний, тому рекомендуємо ознайомитись з ним самостійно. Загалом гра чудова, графіка з приємною мальовкою, висока реграбельність, гумор та класне озвучання.
Якщо ви не грали в кораблики, то можете зареєструватись в грі через Epic Games і забрати стартовий набір Albany для World of Warships. Родзинкою набору є, звісно, американський преміумний крейсер другого рівня Albany, а також бойове завдання на п'ятнадцять боїв та нагородою у вигляді корабля четвертого рівня на вибір один мільйон п'ятсот тисяч кредитів, наліпку Epic, багато різних бустерів та ще стільки ж сигналів. Увесь вміст зараз на ваших екранах. Росіянчики знову образились і почали атакувати Archon Studio після того, як вони оголосили, що в Heroes of Might and Magic три не буде російської, але натомість буде українська локалізація. Оце так несподіванка. Тому все, до чого вони додумались, це писати негативні відгуки на сторінці гри. А ми залишили для вас посилання. Переходьте за ним і залишіть хороший відгук та подякуйте за солов'їну. Розробникам зараз потрібна ваша підтримка. п'ятнадцятого серпня Hunt Showdown отримав найбільше оновлення і перейшов на новий рушій. До дев'ятнадцятого серпня ви можете пограти в неї безкоштовно, а до двадцять другого серпня вона продаватиметься за чотириста тридцять одну гривню. І загалом можна було б лише порадіти, адже онлайн підскочив до шістдесяти тисяч. Але відгуки пішли у протилежну сторону, хоч у багатьох аспектах гра стала кращою, але гравці скаржаться на погану оптимізацію і найголовніше – просто жахливий інтерфейс, який по вигляду більш розроблений для консолей. Окрім Ханта, в Steam можна пограти ще й в Need for Speed Unbound, а до дев'ятнадцятого серпня вона продаватиметься за сто шістдесят дев'ять гривень, що є найнижчою ціною, і гра точно варта цих грошей. А наприкінці кожного будуть кваліфікаційні перегони. Гонки теж є різні: кільцеві, заїзд на швидкість, дрифт, тейк-овер і тому подібне. Крім цього, на мапі є безліч завдань та предметів для колекціонування. Загалом це хороша частина серії, але з мізерною бібліотекою саундтреків, які швидко набриднуть, заскриптованими копами, яких гра буде завжди спавнити біля гравця, та кривими чекпоінтами. Трішки промахнешся і все, ге-ге. Однак варто відзначити класний онлайн режим. Став відомий перелік ігор, які Sony додає у підписку P S Plus Extra та Premium. Вже з двадцятого серпня для передплатників P S Plus будуть доступні такі тайтли, як от The Witcher три, Wild Hunt, Wild Hearts, Cult of the Lamb. Повний перелік зараз прямо перед вами. Ну і кілька слів про знижки в Steam. У нашому улюбленому магазині зараз тривають розпродажі одразу кількох серій ігор, як от Far Cry, Need for Speed та ігри з Польщі. Far Cry New Dawn до двадцять другого серпня віддають за сто тридцять сім гривень. Primal можна придбати за сто вісімдесят дев'ять гривень. Far Cry п'ять за сто тридцять сім гривень, а шосту частину за двісті двадцять вісім гривень. Ну і так, одну з найкращих частин, а саме Far Cry три, продають всього за сімдесят чотири гривні.
Серію Need for Speed теж віддають за дуже приємними цінами. Need for Speed Heat коштує всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Unbound продається за сто шістдесят дев'ять гривень, а ремастер Hot Pursuit коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і останній розпродаж з Польщі пропонує нам якусь неймовірну кількість знижок, але поспішайте, діють вони до дев'ятнадцятого серпня двадцятої нуль нуль. Тут вам Ghost Runner за сто дев'яносто гривень, Children of Morta Complete Edition всього за сто двадцять сім гривень. Кіберпанковий екшен Ruiner коштує вісімдесят три гривні. До речі, перегляньте огляд на неї, він уже на каналі. А ще Відьмак, Frostpunk, Moonlighter, Cyberpunk, цікавих ігор стільки, що й не перерахувати. Тому переходьте на сторінку розпродажу і перевіряйте самостійно. А на сьогодні це все. Не забувайте про збір, вподобайки та коментарі. Бережіть себе та почуємось вже зовсім скоро.